Запитання двадцять, блок дванадцять. Адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Ведення адвокатом таких справ. У статті один Закону України про запобігання корупції визначено правопорушення, пов'язане з корупцією. Це діяння, що не містить ознак корупції, але порушує встановлені цим законом вимоги, заборони та обмеження, обмеження, вчинене особою, зазначеною у частині першій статті три вищевказаного закону, за яке встановлено кримінальну, адміністративну, дисциплінарну та або цивільно-правову відповідальність. При цьому КУпАП виділено в окрему групу вищевказаних правопорушень адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Виходячи із змісту статей глави тринадцять А Кодексу України про адмінправопорушення, законодавством передбачено наступні склади адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Порушення особою встановлених законом обмежень щодо заняття іншою оплачуваною діяльністю, крім викладацької, наукової та творчої діяльності, медичної та суддівської практики, інструкторської практики із спорту або підприємницькою діяльністю. Друге. Порушення особою встановлених законом обмежень щодо входження до складу правління інших виконавчих чи контрольних органів чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку, крім випадків, коли особа здійснює функції з управління акціями, частками паями, що належать державі чи територіальній громаді та представляє інтереси держави чи територіальної громади в раді або спостережній раді, ревізійній комісії, господарській організації. Порушення встановлених законом обмежень щодо одержання подарунків. Це третій вид. Четвертий. Порушення встановлених законом обмежень щодо одержання подарунків, вчинене особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за таке саме правопорушення. П'яте. Несвоєчасне подання без поважних причин декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Неповідомлення або несвоєчасне повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку нерезидента або про суттєві зміни у майновому стані.
Е, так, сьоме. Подання завідомо недостовірних відомостей у декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Восьме. Неповідомлення особою у встановлених законом випадках та порядку про наявність у неї реального конфлікту інтересів. Дев'яте. Вчинення дій чи прийняття рішення в умовах реального конфлікту інтересів. Десяте. Незаконне розголошення або використання в інший спосіб особою у своїх інтересах інформації, яка стала їй відома у зв'язку з виконанням службових повноважень. І десяте. Це невжиття передбачених законом заходів посадовою чи службовою особою органу державної влади, посадовою особою місцевого самоврядування, юридичної особи, їх структурних підрозділів у разі виявлення корупційних правопорушень. Ознаками складу адміністративної корупції є об'єкт – це законодавчо встановлений антикорупційний порядок, об'єктивна сторона – порушення обмежень і заборон, передбачених законом, суб'єкт – завжди спеціальний, це посадові особи, депутати, держслужбовці тощо. Суб'єктивна сторона характеризується у формі умислу. Органи, що складають протоколи. Національне агентство з питань запобігання корупції, Нацполіція та прокуратура. Органом, що розглядають такі справи, є суди загальної юрисдикції. Дії адвоката у таких справах. Перше. Консультування клієнта. Друге. Ознайомлення з матеріалами справи. Третє. Участь у розгляді справи в суді. Четверте. Збір доказів для захисту. Я б сказала, третє і четверте – це паралельно йдуть. П'яте. Складання клопотань. Шосте. Оскарження постанови до суду. Якщо ж особу було притягнуто до адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення, особу, яка вчинила корупційне правопорушення, вносять, тобто інформацію про притягнення цієї особи вносять в єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Якщо коротко і по-народному, це реєстр корупціонерів.
Якщо особу притягнуто до адмінвідповідальності, строк зберігання цих відомостей в реєстрі три роки з дня набрання постановою законної сили. Якщо особа засуджена за корупційний злочин за Кримінальним кодексом України, така інформація там зберігається завжди, вона звідти не видаляється. Відомості видаляються з реєстру після закінчення строку зберігання три роки, тобто три роки, і видаляються звідти автоматично, відповідно до пункту двадцять чотири порядку ведення цього реєстру. Так, тепер практичні наслідки для особи. Протягом строку перебування в реєстрі особа вважається такою, що вчинила корупційне правопорушення. І відносно такої особи застосовуються обмеження. Вона не, не може займати посаду держслужби, бути призначеною на окремі посади О М С, НАЗК, НАБУ, САП тощо, та працювати в антикорупційних органах та установах.